Доброго всім здоров'я, слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ін те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Я сьогодні розкажу вам про ті кримінальні події і не тільки про кримінальні, а й просто про події з життя тернопільської поліції, що трапилися на минулому тижні у нашій області. І розпочинаємо нашу програму з резонансного затримання. Власне, поліцейські Тернопільщини спільно з оперативниками Служби безпеки України у Чортківському районі виявили підпільне виробництво та збут тютюну. Під час обшуку, власне, у цих фігурантів оперативники вилучили понад тонну сировини загальною вартістю близько триста тисяч гривень.
Незаконне виробництво та збут тютюну припинили співробітники поліції спільно з оперативниками Служби безпеки України у Чортківському районі. Під час обшуків у фігурантів вилучили сировини з загальною вартістю близько триста тисяч гривень.
Правоохоронцями встановлено, що до вказаної схеми причетні жителі Мельнице-Подільської територіальної громади, а саме подружжя. Вони вирощували, подрібнювали, висушували тютюн, вказану сировину збували через мережу інтернет.
Слідчі слідчого управління обласної поліції спільно зі співробітниками Чортківського районного відділу поліції та оперативниками Чортківського районного відділу У С Б У в області задокументували протиправну діяльність ділків. Під час обшуків поліцейські виявили та вилучили понад тонну тютюну, станок для подріблення сировини, приладдя для виготовлення готової продукції.
Кримінальне провадження здійснюється за частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої, частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України.
Порушникам загрожує до семи років позбавлення волі та штраф у розмірі понад п'ятдесят тисяч гривень.
У Тернополі любителі спорту організували турнір пам'яті спецпризначенця Віктора Мельниченка, який загинув у боях під Бахмутом. Власне, цей всеукраїнський е, турнір з вільної боротьби вже в шістнадцяте проходив у нашому обласному центрі. Деталі цьогорічних змагань розкажемо у нашому наступному сюжеті.
шістнадцятий всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Тернове поле», присвячений пам'яті заслуженого тренера України та судді міжнародної категорії Віталія Назарчука, відбувся у Тернополі. Цьогорічні змагання організатори вирішили провести також в пам'ять про загиблого під час війни поліцейського Віктора Мельниченка. Життя співробітника спецпідрозділу «Корт» обірвалося тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Начальник Головного управління Національної поліції Тернопільської області Сергій Зюбаненко, якого обрали головою оргкомітету турніру, подякував організаторам, які вирішили у такий спосіб віддати шану герою і підтримати його родину.
Спецпризначенці, яких не просто важко замінити, їх неможливо замінити. Ми маємо честь сьогодні згадати і вшанувати нашого побратима, нашого спецпризначенця, Віктора Мельниченка. Дякуємо батькам, мамі, що виховали такого бійця. Я знаю, що він забрав багато москальні за собою. І скажу, що на таких хлопцях дійсно зараз тримається, тримається наша держава.
Віктор Мельниченко в органах внутрішніх справ служив з дві тисячі восьмого року. Пройшов шлях від рядового співробітника поліції охорони до старшого інспектора корпусу оперативно-раптової дії Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Хлопець змалечку захоплювався спортом. Як пригадує його мама Надія Мельниченко, у цій спортивній залі, де проходить всеукраїнський турнір «Тернове поле», він тренувався, виборював свої перші нагороди.
Сина нема, він загинув, але пам'ять про нього назавжди залишиться у нас. Він був герой, і я дійсно горджуся, що є мамою такого хорошого сина, воїна, який віддав життя за нас усіх, за нашу незалежну Україну.
Організатори спортивного заходу вирішили подякувати колегам Віктора, які несуть службу на передовій. Придбали та передали для спецпідрозділу «Корт» квадрокоптер. Безпілотники рятують життя наших бійців на фронті та допомагають нищити ворога.
Управління КОРД щиро дякує організаторам змагань за цей важливий подарунок. Ми його з достоїнством використаємо на сході.
Участь у турнірі взяли майже сотня спортсменів зі всієї України. Згадка про загиблого тернопільського поліцейського – це можливість подякувати його рідним, побратимам за відвагу та героїзм. Онука заслуженого тренера України та судді міжнародної категорії Віталія Назарчука Валерія написала вірш, який присвятила всім захисникам України.
Ну, здравствуй, велика Росія, що напала на наші хати, що нам вчитись не давали злодії і забрали наших братів. Не дозволю я вам забирати життя тих, хто воює за нас, і лукавим словом буду покривати всіх тих, хто напали на нас. Не пробачимо вам це ніколи, що вбивали ви наших братів. І молитися будемо у храмі, щоб був мир на нашій землі. І піднімемо прапор угору, скажем вам от такі ми слова. Не пробачимо вам це ніколи, не пробачимо, клята русня.
Далі у нашій програмі мова знову йтиме про меценатство. Три дні донорства. Тернопільські поліцейські здають кров для потреб поранених військових та цивільних. Деталі у сюжеті.
Упродовж трьох днів поліцейські Тернопільщини здаватимуть кров для потреб поранених військовослужбовців та цивільних осіб. Ініціювали дні донорства співробітники управління Головної інспекції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Таке як кроводача – це обов'язок кожного поліцейського, бо ми маємо бути не тільки на варті правопорядку, а і іншими способами допомагати громадянам. Особисто я вже кров здаю понад п'ятнадцять років. Сьогоднішній день це в мене вже тридцять друга кровоздача.
Я думаю, що за весь цей період моя кров допомогла не одному життю врятуватися або, можливо, хоча б вилікуватися чи повернутися до нормального життя.
Зі слів Віри Борейко, лікаря-терапевта Тернопільського обласного центру служби крові, потреба у донорстві завжди є, а поліцейські як ніхто розуміють потребу у його поповненні.
Працівники поліції досить часто приходять до нас здавати кров. Вони розуміють, це потрібно і в умовах різних аварій, які трапляються на дорогах. І у зв'язку з тим, що йде і ротація хлопців на схід, вони бачать реальну картину, що там робиться, що кров відіграє важливу роль в порятунку наших хлопців.
До слова, тернопільські поліцейські постійно організовано здають кров для тих, хто потребує. Це вже стало традицією. У центрі навіть створено банк донорської крові від поліцейських, котрий регулярно за потреби поповнюється.
І далі у нашій програмі розповідь тернопільського поліцейського, який кілька місяців ніс службу на сході нашої держави. Невимовно боляче було бачити велику кількість жертв серед цивільного населення. Це цитата поліцейського з Тернопільщини Тараса Пиріжка про чотири місяці служби на деокупованих територіях Харківщини та Херсонщини.
В листопаді дві тисячі двадцять другого року я поїхав із колегами у Харківську область на ротацію в складі зведеного загону. Задачами нашого зведеного загону були ексгумація тіл загинувших від військової агресії людей, оформлення пошкоджених будівель, а також інші завдання, які покладались на наш зведений загін. Під час оформлення місць подій ми бачили дуже сильну руйнацію, а саме будинки були зруйновані до фундаментів, автомобілі розтрощені, цілі села були зрівняні з землею. Якщо і до матеріальних втрат можна хоч якось і звикнути, то до втрат серед цивільного населення ніяк. Всі ділянки території на деокупованій Харківщині були дуже сильно заміновані. Це були як посадки, поля, а також деякі дороги. Одного разу, прямуючи з огляду місця події, побачив на дорозі незрозумілу е, вирву. Я старався машиною якомога швидше вивернути, щоб не зачепити даної вирви. В ділянці дороги, по якій ми вже їздили багато разів, мною була виявлена міна, котра застрягла в асфальтоване покриття. В подальшому я повідомив всі необхідні служби, доповів керівництву, скинув мітку, де знаходиться саме цей вибуховий предмет. Відповідно до розпорядження керівництва, у травні місяці я поїхав на другу ротацію у місто Херсон, а також Херсонську область, також на деокуповані території. Якщо на Харківщині ми ще й і чули сигнали тривоги, котрі подавали завчасно до прильотів, то на Херсонщині це ставалось дуже рідко по тій причині, що ми знаходились надзвичайно близько до лінії розмежування, а також до розташування і до місця дислокації армії агресора. Велика вдячність місцевим працівникам, які навчали нас і казали, як себе правильно поводити під час обстрілів, а також під час масованих атак, де можна безпечно заховатись, за який кут, під яким кутом і за яку будівлю забігти, тому що час, за який долітали снаряди армії окупанта, становив від чотирьох до семи секунд. Тобто часу думати в нас не було. Ходили слухи про підрив Каховської ГЕС. У ніч на шосте червня це таки сталося. Вранці нам подзвонило керівництво і повідомило про сам підрив. І нас всіх негайно зібрали по тривозі, і ми вирушили у місто Херсон для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС військами Російської Федерації. Після самого підриву вода хлинула дуже стрімко, і рівень води піднімався близько тридцяти сантиметрів в годину. Після першої доби самої повені вода піднялась вже на декілька метрів. В деяких місцях вода досягала більше шести метрів, і ця вода покривала дахи будинків. Масштаби руйнації були колосальні. Для ліквідації наслідків та порятунку всього живого були задіяні всі спецслужби, а також волонтери. Ми спільно з працівниками Де Ес Ен Ес надавали людям допомогу і на місцях, і в евакуаційних центрах. Були задіяні просто всі. Коли одні витягували людей з будинків, котрі вже були затоплені по рівень другого поверху, то інші працювали в координаційних центрах, опитували людей і надавали їм допомогу. Навіть під час евакуації армія Російської Федерації продовжувала обстріли по безневинних людях. Важка артилерія, авіабомби чи інші снаряди – це все лупило в Херсон та Херсонську громаду. Був випадок, що одного дня ми по зведеннях нарахували більш як п'ятсот прильотів у місто. Пригадую випадок, коли від залпу ворожого граду за один день загинула двадцять одна людина. Невимовно боляче було дивитись на таку кількість жертв серед цивільного населення. Скоріш за все, це не остання моя ротація, адже війна триває і окуповано ще більше як п'ята частина території нашої України. Узагальнюючи мої ротації у Херсонській та Харківській областях, я здобув неоціненний досвід за таких тяжких умов. Війна закінчиться нашою перемогою, і кожен на своєму місці має зробити все, аби ця перемога стала найшвидшою.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу всім добра, злагоди, спокою, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.